Наступна наша конкурентна перевага – це сучасні освітні програми. Кафедрою програмної інженерії та інтелектуальних технологій управління Н Т У ХПІ реалізуються дві бакалаврські освітні програми. Перша за спеціальністю інженерія програмного забезпечення, сто двадцять перша спеціальність. Вона, ця освітня програма так і називається «Інженерія програмного забезпечення». Вона передбачає підготовку фахівців, які спеціалізуються на проєктуванні, розробці, конструюванні та тестуванні програмного забезпечення. Друга освітня програма за сто двадцять другою спеціальністю комп'ютерні науки. Вона має назву «Комп'ютерні науки та інтелектуальні системи», тому що тут фокус робиться на розробці програмного забезпечення, яке засноване на штучному інтелекті. Також, окрім обов'язкових дисциплін, які надають наші освітні програми, у нас є широкий вибір блоків дисциплін. Це Innovation Campus, який передбачає проєктування, розробку корпоративних програмних систем, Research and Development, який дозволяє здобувачам сфокусуватись на машинному навчанні та системах на основі штучного інтелекту, і Software Development and Startup – це блок для тих, хто бачить себе ай ті-підприємцями, для тих, хто хоче працювати над створенням інноваційних застосунків, починаючи від ідеї до якогось прототипу. І також у нас є напрямки дисциплін вільного вибору за більш такими прикладними спеціалізаціями, фахами, так можна сказати. Це Java, поглиблений курс та веб-додатки, Python, Data Engineering – це робота з даними, сховища даних, Big Data технології, технології Business Intelligence і веб-розробка – це фреймворки JavaScript, веб-додатки на основі Node точка J S. Ну і, звичайно, основи цих всіх напрямків вивчаються в обов'язкових дисциплінах, а вибіркові для е, лише якщо ви хочете е, саме сфокусуватись на одному з напрямків. Наші освітні програми мають національну акредитацію від Міністерства освіти і науки, і зараз вони проходять процедуру акредитації в Центрі з евалюації та акредитації ЦЗЕВА, це Ганновер в Німеччині, і ми вже знаходимося на завершальній стадії, тож, можливо, вже коли ви вступите, ці програми будуть акредитовані. Нас часто питають, що вивчають студенти. Це програмування, звичайно, такими мовами, як C, C плюс плюс для початку, об'єктно-орієнтоване програмування на C-Sharp, Java, потім Python. І вже по напрямках, які я щойно показав, студенти обирають з другого курсу свою спеціалізацію. Також це бази даних, технології веб-розробки, Java та Python, як я вже сказав, технології для роботи з даними, а також технології, які стосуються інтелектуальних систем, це машинне навчання і штучний інтелект, технології блокчейн, також серед вибіркових курсів на більш старших семестрах навчання. І також у нас є такі особливості, вже починаючи з першого курсу, наші студенти навчаються програмуванню за гарвардською системою сі ес п'ятдесят, це всесвітньо відомий курс, мабуть, багато про нього чули. В цій програмі увага приділяється і ґрунтовній підготовці з комп'ютерних наук, і технологіям розробки програмного забезпечення. А наприкінці першого курсу, після виконання і захисту фінального проєкту, наші студенти можуть отримати сертифікати Гарвардського університету, підписані професором, який цей курс викладає в, в Гарварді. Тож це така суттєва перевага. Ну і, звичайно, завдяки контенту і структурі наших освітніх програм наші випускники мають широкі можливості щодо працевлаштування. Ви можете подивитись на Ютубі історію наших випускників. Вони працюють і розробниками програмного забезпечення, і архітекторами програмних систем, бізнес-аналітиками, фахівцями з управління проектами та на інших позиціях в ай ті-галузі їх дуже-дуже багато. Найбільш такі цікаві історії успіху випускників у нас в окремому плейлісті, зібрані на Ютубі та на сайті кафедри, а також ми рекомендуємо зайти ще на Ютуб до нас і подивитись вже нещодавні відгуки від наших е, нинішніх студентів першого, другого, третього і старших курсів, які діляться своїм досвідом навчання, і так ви зможете порівняти те, що ми розповідаємо тут, з реальністю. Як дізнатись більше про освітні програми? Кафедри університетів мають публікувати інформацію щодо своїх освітніх програм, дисциплін, рецензії роботодавців і відгуки здобувачів освіти на сайтах. Про наші освітні програми ви можете знайти інформацію також на сайті кафедри в розділі спеціальності, вибрати рівень бакалавра, Якщо вас цей рівень цікавить, ви вступаєте після школи, так, на перший курс, і обрати одну зі спеціальностей сто двадцять перша або сто двадцять друга, подивитись контент освітньої програми. Незабаром ми, до речі, оновимо все, вже викладемо на сайті те, що буде знаходитись, те, що буде актуальним для вступників дві тисячі двадцять третього року. Це будуть освітні програми двадцять третього року для вже майбутнього першого курсу і силабуси дисциплін. Що таке силабус? Це такий короткий документ, який розповідає, що за предмет, хто викладає цей предмет, які теми розглядаються, які завдання треба виконати, щоб успішно скласти цей предмет оцінку, здобути необхідні компетенції. Тобто на сайті кафедри можна переглянути про кожну освітню програму, її особливості, мету, які можливості з працевлаштування, відгуки наших партнерів, наших випускників та студентів, а також що, власне, вивчається.